Далі ми розкажемо, як цивільні живуть у прифронтовій зоні під щоденними обстрілами росіян Гуляйполе, Степногорськ та Оріхів.
А скільки там залишилося людей, чому не виїжджають і чи бояться наближення фронту? Репортаж із Запоріжжя.
Червона частина Запорізької області з півдня і сходу в окупації росіян. І перше вільне місто на схід від обласного центру – Гуляйполе. Звідси до росіян буквально 5 кілометрів. Це найбільший, найближчий населений пункт до ворога. До війни тут жили з 15 тисяч людей. У перші дні повномасштабного нападу виїхала половина. Коли почалися безперервні обстріли, евакуація продовжилася. Зараз тут лишається зо 1,5 тисячі місцевих.
Як вони говорять, тут народилися, тут і помремо.
Як кажуть місцеві, всі, хто хотів виїхати, давно поїхав. Інші не планують покидати свої домівки.
Ми працюємо в лікарні в нашій, допомагаємо людям. Так що не знаємо, виїжджати, напевне, не будемо.
А мабуть, будемо тут. Що буде, то й буде.
Останнім часом, кажуть місцеві, тут стало важче.
Сильніше почали бити. Постоянно з 9 часов вчора як почали, і гатять, і гатять, і гатять.
Іван виїхати хоче, але дружина, каже, відмовляється.
Та обов'язково. Та жінка вперта, я обов'язково. Я терпіти їх не можу. Я родився в Україні і вмру в Україні, українцем.
Оріхівський напрямок – ще один напрям, де росіяни штурмують наші позиції з півдня Роботине. До росіян з міста Оріхів близько 9 кілометрів. Місто під щоденними обстрілами кабами та артилерії.
По місту обстановка залишається напруженою, постійні обстріли б'ють і касетними РСЗВ, і ствольною артилерією.
В Оріхові зараз близько 800 місцевих. Руйнування від обстрілів страшні, жодного вцілілого будинку. Місцеві виживають за рахунок гуманітарки та виїжджати все одно не хочуть.
Будемо жити, як не на обітаємому острові. От. Один живе там, другий отам. І
Ми всі незламні, ми знаходимося тут, тому що ми незламні. Оріхів наш герой. І настроєння у нас тільки на перемогу.
В Оріхові навіть городи почали садити.
Настрій, можна сказати, непоганий. Думаємо, городи садить.
Ждемо, що може кончиться скоро.
Південніше Запоріжжя – Степногірськ. До росіян менше 6 кілометрів. Тут під безперервними обстрілами живуть з півтисячі людей.
Виїжджати ні.
Тому що в мене мої односельці, залишити не можу їх.
В Степногірськ за гуманітаркою приїжджають ті, хто живе південніше, тобто ще ближче до росіян, менш ніж в кілометрі від позиції окупантів села Кам'янське та Плавні. Сумарно там зараз ледь набереться зо 20 місцевих.
Будемо жити далі.
Картошечку будемо садити, цибульку будемо садити. Жити треба якось.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.